Енергетичний браслет із зеленого гранату гросуляру зі сріблом. Гармонія, цілісність, Венера. Ручна робота та заряджений герметичним ритуалом. Цей браслет створений з глибокою духовною метою. Кожна намистина зеленого гранату гросуляру була ретельно підібрана та заряджена через герметичний енергетичний ритуал, щоб встановити прямий зв'язок із джерелом енергії Венери, її світлою стороною, яка символізує любов, гармонію, цілісність та внутрішнє оновлення. Кожна намистина проходила окремий етап енергетичного налаштування, щоб стати провідником чистої, неадаптованої енергії Венери. Використано срібні намистини та срібний замок, які підсилюють провідність енергії та додають естетичної витонченості. Герметичний ритуал був проведений для активації кожного елементу браслета, щоб він працював як єдиний енергетичний інструмент. Символіка. Зелений гранат гросуляр – камінь оновлення, життєвої сили та гармонії. Його зелений колір безпосередньо пов'язаний із енергією Венери. Енергія браслета не адаптована, тобто вона діє на кількох рівнях одночасно – фізичному, емоційному, ментальному та духовному. Основна дія – гармонізація особистості, допомагає людині відчути себе цілісною, а не розділеною на частини, сприяє покращенню здоров'я, емоційного балансу, глибини почуттів та ясності мислення.